Йо-майо. Да. Так, вітаю, вітаю. Що нам Зевса дали? Ну, потусимо з Зевсом тоді. Що робить? Потусимо. І що у нас тут? Ого, прикольний дробовик. Цього ми захватимо. Так, отлично. Затар непоганий вообще. Так, исчезни, блядь. О, ого. Здрасте, блядь, тітко. Вчителько, вчителько, я добре себе вів, не треба мене карати, блядь. Опять якась дресня по мені стріляє, давай. Ти гля, який, блядь, злий хомяк. Ніхера сі. А, в мене фул, тут фул, да? І що, де там хто тусив? Та ну де ти, блядь, ну де стріляв же ж? Ну. А, тут ти, ти далеко. Хлопчурик. Йо-моє, я, я що, блядь, сліпий? Чи де? А, воно, блядь. Так, ну добре. Цей простенький хлопчик. Де, де, де? Десь тут, з цієї сторони. Де, блядь? А, воно, воно. Теж мінус, мінус. Жовтенька пушка нормально нагепує. Мені подобається. А, так я в зоні. А, то ви сюди потрошку зараз всі будете чургикати. То в мене гарна позиція зараз, да? По суті. По суті своїй. Так, що тут, блядь? Що тут шлиндає? Отшлиндало. Ох! Нічого собі, оце дамаг пішов, блядь. Дамаг так пішов, бодрячком. Блядь, не побачив. Хлопці. Так. Нічого собі, оце тут лутець. Бодрятець. Давай, хутенько. Підпилися, під'їлися. Отличненько. Та що, будемо зустрічати вас десь? Ну, якась хуйня. <laughs> Я теж так вмію, я теж так вмію. У мене таке було. Шверкнувся, блядь, позорно. Ну нічого страшного, хлопчик. Та бува таке. О! Так, що його взять-то? Ну так от кущерець візьмемо. Я хочу щас в кущиках посидіти. Так, а що це? Другий залишився, да? Де ти, блядь, курва, лазиш? Блядь, як я це ненавиджу, а? Ну да, зона мене щас підкосить. Ух ти, по сраці то як. Да? Йо-майо. Да, блядь. Стоячи зверху було вигідніше. Гарний бій.
Walk around them bills, walk around them bills.